Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Попросили зняти ще одне відео знайомі, того що вони так не сильні в коментарях, але попросили. Йду, рябану Йосип твій. А тихо! <clears throat> Знаєш, тако дивіться. Перше для людей, які знову ж таки не дивляться відео повністю, а пишуть коментарі, а потім не знають, до чого я вів думку. То розкажу, як воно є. Основне, на що вам треба звернути увагу під час того, що ви думаєте, чим займатися, то перше, те, чи можна його кудись збути, і друге, чи не буде у вас сильної конкуренції. Для прикладу, у мене є знайомий, який займається гірчицею, та? І в нього перед Паскою старі баби стоять в очередь, бо їм треба ковбасу, значить, пекти. І вони там, ага, нам треба гірчиці. І вони в нього беруть, для прикладу. В другого беруть петрушку, в третього беруть там редиску, в четвертого тоє, сьоє. Тобто вони там собі вже розрахували, що кому потрібно, в який період, і вони тим займаються. Так от, вернемося зараз до того питання, що мене люди питали. Люди мене питали, чого коні вже це минуле. І, і чого треба відмовлятися від такої худоби. Можливо, для когось, для старших людей, коні — це те, чим вони займалися все життя, і вони від того відмовитися не можуть. Тобто вони вже не хочуть ні до чого нового звикати, не хочуть нічого вчитися, купляти одне, продавати інше і так далі. <clears throat> То я вам розкажу дуже просту арифметику, як воно все складається. Саме головне, що стосується худоби. Коло неї треба працювати постійно, щоб вона мала що їсти. От з тих самих ваших типу доходів, дивлячись, як ви організуєте те все, частина буде йти на утримання худоби, яка вам ці доходи типу заробляє, але насправді то трошечки складніше. Того, що для прикладу, як в мене був кінь, як багатьох людей, які тут живуть, то вони витрачали такі непогані гроші, якщо взяти по розрахунку на витрату роботи, харчів і того всього, на утримання худоби. І худоба та заробляла не такі великі гроші. <clears throat> Для порівняння, щоб виорати один гектар кіньми, то треба, вибачте, витягнути нахер ноги. Я колись в свій час орав теж кіньми, культивірував і так далі, ну то, то була просто мука. То був страх Божий, кара небесна. Було дуже важко фізично і морально, знаючи, що хтось взяв копійку, заплатив і людині зробили города. А я херачу.
Після того, як деякий час, коли я їздив на роботу довгий час, періодами, мій дід побачив, що він не буде того робити, йому знову ж таки треба тратити гроші, щоб наймати, то так воно все і картина склалася докупи. Тобто є кінь, який в основному що? Грабарка, борони і возити фуру, так? Який дуже багато витрачає харчів і дуже багато роботи йде лишньої на ті харчі. Якщо тако взяти в загальному, то тоді постало питання про рентабельність коня. Взагалі, чи він потрібен? Дивлячись на те, скільки буряків ми сіяли, вівса, яке мені, крім того, як на коня, не потрібне, тюки і це все сіно, і так далі і тому подібне Я мав тільки один виход з коня – гній, який мені зараз знову ж таки не потрібний, мені вистачає гною від корови, від свиней. Якщо взяти органічні добрива, типу як бонус від утримання коня. Але дивлячись на те все, на всі складнощі, на той нюанс, що кінь всіх днів на рік працює, щось робить, один місяць, якщо всі дні докупи скласти, а жере він круглий рік, незалежно від того. І взяти той час, що я витрачаю, його вивезти, привезти муха, хуюха, вода, тири-пири, оці всі нюанси, то виходило зовсім все неприкольно. Якщо взяти на заміну коневі навіть дурного мотоблока, чи дізеля, чи бензина, там хто як хоче, але я кажу, що якщо ви хочете в землі... Заглохни! Хватить! Якщо ви хочете працювати на землі, то в землі має працювати дизель, бо в нього є тяга. Бо на землі треба тягнути, а не кричати, янчати вереском, як бензинові роблять мотори. І не дають тої тяги. Бо я вам скажу, так як тут на тих старих ха те зе, маленькі і так далі. Я живу за пів кілометра від тої людини, яка має того трактора, то я чую, як будто він в мене на дворі працює. І з нього вся робота — це так само транспортування, борони, не оранка, нічого того, що не здатний тут нормально оранка. Допустимо, ми в те вглиблятися не будемо. Але якщо взяти коня, так як тварину, яка має, як то кажуть, свій якийсь мінімальний розум, яка має свою поведінку, свої думки, якщо можна так сказати, так як воно є, то кінь в определений момент не схоче постояти, ним не можна вибрати якусь определенну швидкість роботи тої чи іншої. Коли ти щось просапуєш, щось робиш, він допчиться, блядь, завжди, сука, по, по рядках. Він ніколи не йде куди, куди треба, а куди йому хочеться. Я пам'ятаю, як я окучував картоплю, боже мій, картопля на шістдесят посаджена, йому ще мало місця. Він ще, блядь, сракою тою крутить тими барками душі картоплю, коротше, страх божий.
Мотоблоком чи трактором ви зробите так, як вам треба, на такій швидкості, як вам треба, і все. Допустим, кінь зараз нормальний робочий коштує двадцять тисяч гривень. Мотоблок від тисячі доларів. Для прикладу взяти. Да, це все більше по грошах, тири-пири, але подумайте і складіть в голові, наскільки менше роботи тої ходьби, тої біганини коло коня вас подінеться. Я знаю, як зимою. Зима, два відра буряків вперед, пів відра овса вперед, тюк вперед, вода вперед, і все носиш ту конюшню, все, як то кажуть, виносиш, кормиш, кормиш, кормиш того коня. Мене кінь за зиму з'їдав цілий льох, мене два льохи, цілий малий льох тих буряків, того всього. Він зжирав, на який я клято працював, щоб він їв. Я тратив роботу, тратив час, люди там мені переорювали, хтось там культивірував, того що конем це було трошечки накладно все зробити. Ним робилася дуже проста робота, така, що, як то кажуть, не вимагає від мене саме, як від людини, яка керує тим конем, багато зусиль, якщо взяти в загальному. Хтось там тими кіньми переорює, культивірує до холєри, там того всього, ви подумайте, що то ви тратите просто здоров'я. Можливо, біля мотоблока теж, бо то треба ходити, ну то є не, не те трошечки. Допустимо, якщо взяти не мотоблока, а такого якогось, допустимо, хоч я дуже сильно противник тих мототракторів, мототрактор. Кінську роботу мототрактором ви робити будете, питань нема. Тобто, конем мало хто там, тільки щось там трошечки доорати, ну, щоб гектар два переорювати, то я не знаю, треба мати купу здоров'я. Я особисто один раз в житті переорав шістдесят сотих парою, я сказав, та хай йде воно нахуй. І тоді я поняв просто, що кінь то вже пережиток минулого. То вже не та, як то кажуть, тягова одиниця, яка приносить якесь, якийсь, якийсь ефект такий видимий, фінансовий і по роботі. Не приносить воно того, на жаль. Як і для прикладу та робота в селі, якщо ви все наймаєте. Того, що коли є кінь, а у вас нема часу чи здоров'я, так як в мене, або те, або й те, так? То мені доводилось, як не крути, ще кормити коня і ще й, блядь, наймати. То я ще робив двойну роботу, ще платив гроші і ще й дуже сильно херачив, рвав живота і спину на те, щоб кінь мав що жерти, щоб він мені там десь фуру привіз і так далі. Якась дурна погода, якась мушка, якась жара, ще щось, все. Неможливо нічого конем робити. Щоб мені, як я згадаю, як я на ньому, тою грабаркою, тою кіну, як я на ньому, бляха, грабав сіно, да хай воно йде в сраку, я вам скажу. То є дебільна робота. Він скаче, крутиться, не постоїть, не покинути не можна, нічого, скачеш на тому всьому. А то сів на тракторець собі, поїхав, скільки хоч зробив, заглушив, посидів за тінку, все.
Це вам для прикладу, для прикладу зручності, для прикладу, як то кажуть, по часові так само. Ви можете собі регулювати швидкість, можете регулювати періоди, коли працювати. Бо, як то кажуть, з конем трохи воно сложніше, навіть в тому е- випадку, коли ви от запрягли, і що будете його розпрягати, перепрягати, припинати, отпинати, водитися з ним. А то так, заїбався, вибачте, да? Одрікся трактора на полі, пішов у ліг під черешнею лежиш собі пиво п'єш. Похер! З конем такого не пройде. Так само, як і багато в яких аспектах. То для прикладу, для тих людей, які питаються. Того, що більшості я знімаю там і на своєму прикладі, і розказую, що мене питають. Як ті люди пишуть, то покинь ту землю, здай в оренду, раз тобі не виходить на пшениці заробити. Хлопчики, дорогі мої, так я, як, якби ви дивилися відео хоча б до половини, ви б почули таку штуку, яка називається «Мене спитали, і я дав відповідь». Мене попросили люди роз'яснити, що буде, коли ти нічого не маєш, свого наймаєш, розкажи, чи щось виходить. Я їм порахував так, як, як в мене виходить, да? Якби я все наймав, бо я знаю, у нас приблизні ціни. Я дав відповідь. А ніхто не додивляться до того моменту, коли я щось скажу важливе, перемотують або дивляться початок, кінець і середину, а потім кажуть, ти щось там якусь там херню намолотив, ти що ми тебе не поняли, то я вам що зроблю? Ви не дивитеся до кінця, то я вам ну, далі не можу нічого пояснити, бо ви не почули і не поняли смисл і думки відео. Їдемо далі. Якщо взяти даже, як багато хто мені колись писав, що ти порівнюєш тягу коня і трактора, і терепири. Я зняв три відео, ніхто їх теж не бачив, того, що я їх навіть так назвав. Живий кінь проти залізного, в чому різниця по тязі, чому кінські сили двигуна і кінські сили живого коня то є різні речі. Ніхто того не подивився. І потім мені пишуть. Я їм пишу, подивіться ті чи інші відео, тоді зрозумієте. Вони ніякі мені коментарі, відповіді, тобто не дають. Значить, як, як висновок, вони побачили відео, зрозуміли, що вони зробили херню, але вони того не визнають. Опять-таки, ну типу, ну хто, хто винуват, хто дурний. Та я вам хочу сказати, перед тим, як щось в чомусь звинувачувати когось, казати, що хтось щось не сказав, хтось щось не знає, подивіться відео, яке я раніше виклав набагато. Їх є море. Я завжди, щоб оцінити чийсь канал, чиюсь діяльність, заходжу на канал людини, дивлюся відео, дивлюся, що вона робила, що вона говорила на відео. Тоді роблю для себе висновки і знаю ті чи інші слова, чи можна їх писати, чи вони, як то кажуть, актуальні, чи ні. От і все. І вам раджу на такому прикладі так само жити.
Того, що, якщо ви не знаєте, що я мав на увазі, не можете поняти, то є друге питання. То вже не моя провина, а виходить тих людей, яких, які те не поняли. Другий момент. Якщо взяти рентабельність будь-якої покупки зараз, сто тисяч вкласти в трактора, те все. Я так само <clears throat> цей нюанс розказав, <clears throat> що воно виходить. Але знов з умовами, і перед тим, і після того я знімав відео і розказав, що отак і так, якщо ви влаштуєте добре собі місце збуту, якщо ви влаштуєте собі відносини з покупцями, тири-пири, щоб ніхто не писав, не казав, а ти попробуй його продай. То кожен має попробувати його продати. Бо якщо не будеш нічого пробувати, то не будеш знати, що з того вийде чи не вийде. Треба попробувати продати. Не вийшло десь, шукаєш десь, як то каже, де-інде місце збуту. Якщо ти хочеш тим чи іншим займатися, неважливо чим. Ще до того ми дійдемо пізніше. Я розкажу вам так, як на прикладі людей, от як я згадував за гірчицю та і за те все. Можна організувати собі сезонно, періодично, навіть ту саму клієнтуру, збувати ту чи іншу продукцію, в тому чи іншому вигляді, готову напівготову сировину, чи вже готовий продукт, там закритий джем, як багато хто тут у нас займається, має стерилізатора, тою автоклава, закривається. Все. Тобто вони собі побудували відносини, побудували цю базу, за яку я теж говорив. Дивіться відео, неважливо як. Я ніколи, як то кажуть, не збиваюся з курсу і розказую все одне з другим пов'язано. Бо інакше нема сенсу мені типу, тим займатися. Бо я те все роблю не від того, що я дохуя всього знаю, і я тим всім займаюся. Я бачу, наприклад, інших людей, вивчаю те питання, як воно виходить приблизно, і вам розказую. То що, як то кажуть, даремний сир, навіть без мишеловки. Вам тільки лишається просто зробити висновки на тих чи інших моментах. Подумати, чи воно вам підходить. Знову ж таки, цей момент з конкуренцією, знову ж таки, цей момент з тими самими кіньми. За все я говорю. За все, що сам собі знаю, сам собі вивчив, і я собі тим з вами ділюся. А те, що я не знаю, я скажу, або я не знаю, або я таку, ага. Я ще не добре знаю те чи інше питання. Я лучше займуся тим, вивчу його, і тоді вам розкажу, що, що сам знаю. Так само говорять, мене це смішить, ну, вже ті люди вже поділися, вже вони добре поняли на прикладах багатьох моїх і на своїх так само, що таке Т сорок, що таке Т двадцять п'ять на такі невеличкі ділянки, по тридцять, по сорок, по п'ятдесят сотик і так далі. Що той трактор не потрібний, <laughs> абсолютно, що він взагалі. Я знаю людей, які постійно сидять просто руки по лікті чорні, вони займаються ремонтом без кінця. До мене сьогодні знов дядько приходив, У нього там з главним валом проблем, він підшипника не може зняти. триста восьмий підшипник, вал главний ка пе пе Т двадцять п'ять. Він не може зняти, він вже сйомники шукає, він вже сйомника робить, то сверло йому треба на два. Геморою тьма. То я вам кажу таке. Трактор не новий, значить в нього буде вже зразу, готуйтеся до купи проблем. Так як я й говорю за трактори, які коштують дуже багато грошей, в них, можливо, проблем не буде. Але якщо ви хочете, щоб вам воно верталося, бо люди більшість, я так по собі суджу і по всіх, кого знаю, так в загальному, то я можу розказати. дев'яносто відсотків людей купує трактора, щоб не наймати і щоб щось трошки заробити, того що вони розуміють цей нюанс, що наймаючи ти нічого не заробиш. А коли в тебе є вдома свої, і не на рахунок кланятися комусь, ждати, просити, це само собою розуміється. Того, що в більшості випадків, навіть якщо є можливість когось наняти, скажімо так, уявно, здавалося би, є тракторі, але ти нікого не дождешся. Вже мені Сірий сказав, і сказав той дядько Женько, ми як поладимося, будемо робити тільки собі. От уявіть, село, три трактора і нема до кого піти. Бо вони вже поняли, що як вони почнуть робити по людях, крутити трактори та во все, то в них навіть не вийде собі нічого зробити. І вони так мені дали просто поняти. І я зразу, ще років три назад, ще перед тим, як купляти трактора, я вже собі знав, якщо я куплю тракторця, то буде дуже хороше капіталовкладення через те, що саме головне, борони Боже, хтось зломиться чи хтось впреться рогом, що я буду робити? Передолитися з конем? Та й хай йде нахер той кінь, тому що то є купа роботи коло того коня. То є ще більше, як біля малої дитини. Розумієте, ну не потрібно воно мені, і так само і вам всім. Тільки, може, деякі з вас не хочуть того розуміти, не хочуть з ним погодитися і собі подумати, що воно так воно є. <clears throat> Худоба, допустим, корова там вдома, тири-пири. Як я казав, йшла би нахер та корова. Через те, що я, якби я наймав це все, якби я не міг собі поїхати покосити, їй привезти харчів, наготувати сіна сам, того що, то треба все зграбити, зсунути, звести. Попробуйте, все візьми найми, хлопці. Ви так думаєте? Деякі з вас думають, що воно так все є на, на бумазі, як то кажуть, просто. Ти собі взяв, ага, позвонив, альо, тобі приїхали. Це добре, коли в тебе є кум, брат, сват, чи хороший сусід, чи там ще хтось. А як нема де дітися, уявіть, змоделюйте ситуацію, як нема де дітися, що ви будете робити? Сідати плакати? Чи брати руки, тачку і возити там, чи, чи, чи лопату копати те, що вам треба орати там. Ну, то есть, ну, це легко просто уявити те все, тільки мало хто просто хоче те уявити, бо їм поки все добре, то добре. А коли біда, от тоді люди починають розуміти і чухати там, де не свербить.
Я завжди так кажу. Все, що ми маємо, ми не цінуємо. Коли не маємо, коли втрачаємо, тоді починаємо думати, йоп твою мать, як було тоді добре. Так воно стосується багато чого, тільки що деякі, кажу, хочуть <clears throat> поставити себе в приклад, но утопії не треба <clears throat> строїти, треба завжди бути готовим до якогось форс-мажора. Треба бути готовим, що от можуть виникнути проблеми, може той ж самий кінь здохнути, в когось трактор зламатися і так далі, і ви не будете мати куди дітися. І безвихідної ситуації воно якби немає, я це вже говорив. Як то кажуть, чим більше ситуація здається безвихідною, тим насправді більше виходів з неї існує. Це людина в критичній ситуації починає просто придумати дуже багато шляхів для вирішення тої чи іншої проблеми. Це само собою. Але коли ви, кажу, звикли до хорошого, коли все виходить так, як ви плануєте, і тут бац, сьогодні по плану, як в Путіна, тоді вже починають люди думати. А може, то зі сторони хтось сказав правильно. Так що подумайте, чи воно вам треба, як то кажуть, так само, як та худоба жива, вона сьогодні жива, завтра, боронь Боже, який ящур, яка який сказ, лисиця дика покусає, все, блядь, корову прикинула, що ви будете робити? Це для прикладу, це стосується всього. Що б то не було. Так само, як і тих дорогих тракторів, знов, знову бачите зв'язок? Дорогий великий трактор, дорогі запчасті. І їх тяжче добути. Для прикладу, для фотонів, для ловолів отих, для донфенгів великих. Хто тут не ламався в нас в окрузі, то всі ждали пару місяців. А Сірий мені сказав так, аби до кінця літа прийшли запчасті. Бо то є рідкісна поломка. Пора риба. Що ти скажеш? Скажи привіт. Скажи добрий день. Скажи. Фух. Фух, каже. Смердить, да? Все, постій трохи, ти що? Не можеш постояти, бо я тебе поставлю зараз. О. І вам от такий живий приклад. А чим простіший тракторець на невеликі такі площі, два-три гектари, що ви могли вчасно їх обробити, як я вже казав теж сто раз. У вас є доступ до всього, у вас є запчасти для всього, у вас є одні ваші пара рук, з якими ви можете з тим чи іншим нюансом в поломці справитися. Коли у вас є Т двадцять п'ять, Каліч, чи ще щось, чи Т сорок, за умови, якщо він у вас є вдома, вже готовий, коли ви народилися, і ваші батьки його мали, він у вас є в сім'ї, все. Це допустим, но з нуля купити старого трактора вже купив за шість з половиною тисяч доларів, у мене з родини, мій родич. Він зараз не знає, куди йому діватися, що йому робити, чи йому вже продати так, як є, чи йому його ремонтувати, продавати, чи йому сісти плакати, чи що, він же не знає. І таких прикладів тьма. І не розказуйте мені, що сорока-п'ятдесятилітній трактор, сорока чи п'ятдесятилітній, тобто, що він добрий.
І що якщо в ньому щось зламається, то легко поладиться. Вам тоді треба буде здуріти. Вже чотирнадцять тисяч потратив дядько Женько мій, то ще не кінець. То ще не кінець. Він вже думає, що ще прийдеться вала купляти. Для чого такий трактор з таким ремонтом? <clears throat> Для чого? В нього самого два гектари землі. От уявити на минуточку, нахер він потрібен. Так і багато чого стосується. Для прикладу, дорогих великих тракторів, якщо ти не хочеш на ньому заробляти. Хоча навіть в теперішньому світі взяти це грубо так, так як заробляти, треба перше мати собі, а далі вже думати для, е, за когось. Бо складнувато трошечки потім виходить по грошах і по часу. От він поїхав, людям подіскував, додому вже не доїхав, вже ремонт, все. Даже тут вже і не в грошах діло, а вже в часові діло. Тут вже пів... Він замовив ще в січні місяці ті запчасті. От. Вони тоді ремонтували зимою, коли його батько приїхав, і не доробили. Тоді так ремонтували, що трохи не так його поставили, склали, кляц, воно обірвало ще гірше, як було. От вам такий приклад. І прикладів таких море. І на прикладі тої самої худоби тих конів, того всього, здоров'я, часу, потрачених ресурсів на того коня, чи на того трактора великого, на те все, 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 все. Ну чи ж тут, як то кажуть, вже не ясно. Тут все ясно, як божий день, я вважаю. І, і через те, що як воно мені ясно, як я, як я це розумію, то я стараюся розказати комусь. Бо то все для вас, мені вас шкода, тих, хто, як то кажуть, не може оприділитись, не може вибрати. І хто може помилитися, то я ще того кажу, багато кого я відмовив від покупки мототрактора, бо показав, що є такий трактор, як у мене, і з ним нема проблем. І багато кого я настроїв, перестроїв, переубідив від покупки великих тракторців, хоч вони їм були не потрібні. І те все я розказував і пояснював. І мені тільки люди дякують, не кажуть, що ти дебіл, а чого ж ти, блядь, мені сказав, купляй на два гектари Шифенга двісті сорок, я міг купити там чотириста четвертого там Донфенга, блядь, нахуй він мені потрібний, насправді був, всі так говорять. І я вам за те говорю, що для прикладу треба дивитися, що ви хочете, плануєте, як ви хочете, щоб покупилося, чи вам де є подіти того трактора в плані роботи, щоб він не стояв, а працював, чи вам потрібне таке-таке навісне, дороге і, і так далі, і тому подібне. Так що то все, хлопці, робиться для вас. Хто ще щось якісь хоче питання вияснити, ще щось хоче дізнатися, питайтеся, просіть. Я по можливості буду знімати, бо то є все для вас. А наразі все, що міг, розказав, все, що знав. Вроді би щось трохи знаю. Може ж все не знаю, но знаю трошки. І те вам говорю. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.